Негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці а, у нас буде з ним е, контакт, і ми обговоримо всі результати. Зараз настрій у нас, він абсолютно об'єднаний, і він був зараз дуже позитивним. Всі партнери продемонстрували м, один голос, одне бажання, одні принципи і одне бачення. Цей настрій – це вже важливий крок вперед. Що стосується історичності моментів, я б не хотів би зараз таких дуже гучних слів. Поки Конституція держави не змінена, не може бути змінна позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в три рази і, і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції. І разом е, наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Щодо майбутньої безпеки і інфраструктури безпеки для нашої держави, це Coalition of Willing. Передусім, я хочу подякувати всім партнерам за підтримку України. І ми говорили з президентом Трампом сьогодні, президентом фон дер Ляєн, генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Стуббом, президентом Франції Еммануелем Макроном, головою уряду Італії Мелоні, президентом Польщі. Увесь тиждень від минулої середи тривали всі ці дуже інтенсивні комунікації, десятки цих комунікацій між усіма нами, європейськими лідерами, між Європою та Сполученими Штатами Америки, між нами та представниками інших частин світу, які прагнуть тільки одного – миру в Україні, миру в Європі. Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав, ми узгодили спільні принципи, п'ять принципів, в принципі, Принципів, а, про які сказав Фрідріх. Я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідріхе. Саме це формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки, бути і повинні бути посилені. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. В будь-якому випадку ключові питання, про які ви далі або спочатку цього запитання говорили щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішуються на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.